Всім привіт, друзі! Ви на каналі Full Animals Family T V. Пробачте, що я пропав з каналу, на то були причини. Е, Дуже багато було коментарів, коли будуть нові відео, а також само було дуже мало лайків, що дуже знизило мій актив. І я вирішив, ну, на деякий час перестати знімати відео. Але почали з'являтися нові лайки, нові коментарі, і я вирішив, що треба продовжувати. Просто зараз зима і не, ну, не той час, щоб знімати якісь е, інтересні відео. За цей час я дізнався більше про рослини, поповнив, поповнив свою колекцію орхідей, і мені тепер є чим з вами поділитися. Е, я не знаю, скільки проживе ще канал, ну, якщо буде актив, то в мене є надії знімати відео. Просто е, я хочу вас попрохати, якщо ви мій глядач і ви побачили мене знову, то відкликніться лайком або коментарем, щоб я знав, що мені є, ну, смисл знімати відео. А так само, якщо ви людина, яка мене вперше бачить, теж, якщо вам сподобалось, е, сподобались мої відео, які ви можете побачити у мене на каналі, то, будь ласка, якщо ви можете, відкликніться, мені стане легче, легше, і я буду знати, що у мене є якийсь шанс знімати відео, щоб вони вам всім подобались.